Привіт! Я Томо, чи то Varf. Я граю в Іден півроку. І на своєму каналі я запитувала вас, який відос ви хочете бачити наступним. І хоча більшість проголосували за Гідру та Мері, сьогодні у нас буде спонтанний геймплей на Антоніо. Так, Дуо Hunters з рандомною людиною. І не знаю, що в мене вийде, тому що, хоча я всім і кажу, що я мейнер Антоніо, взагалі-то я не грала за нього доволі таки давно. Тут я намагаюся зрозуміти, як працює голосовий чат, тому що я взагалі-то хотіла ввімкнути там музичку, щоб сурви чули, але в мене щось не вийшло. Так, здебільшого я зараз граю на золоті дурнів і Альві, не знаю чого, і взагалі-то за хантів ходжу тільки в ранги по три матчі в день. Ну, я хотіла взяти собі бейдж на золото дурнів, але вирішила, що ні, воно того не варте. Ну, якщо візьму, то візьму. Так, в нас тут Матіас, Матіас. Так, я могла б почекати, поки в нього та лялька... Угу, знову. Поки воно пройде, але мені просто ліньки. І взагалі-то нема великих сподівань на цей матч. Не знаю. Останній раз, коли я ходила за Антоніо в Duo Hunters, я нікого не спіймала, мені здається. Ой, а це було швидко. Добре, добре. Мені це подобається. Пішли, пішли. Угу. Ну, добре, тоді... О, гейша полетіла. Тоді шукаємо когось іншого. О, хтось там вже є. Тут літла з іншою. О. Добре. Ну, піду тоді за літлою. Давай. А-а-а. Це було близько. Ну, хоча б так. Давай, давай. Парфюмчик. Ну, я все одно дам тобі хіт. Повертайся. Угу. Ніхто ж не хоче з хітом бути, хоча ти могла просто побігти далі від мене. Ех, туди, туди. Хватай. Угу. Ну-ну-ну. Ну-ну. О, що його вже врятували? Чи що? Ну, давай я тоді тебе посаджу швидко. Давай. Щоб ти вже полетів. Угу.
Ну, пішли, пішли на стілець, сідай. Угу. Так. Так, а чого? А, ну тут же два Матіаси, точно. Добре. Добре, сиди ти. Хтось тут поряд, бачу вушко. Чи вже не відходити від цього стільця далеко? Може, покемпити його трошки. Хоча, мабуть, немає сенсу кемпити стільці в Duo Hunters. Давай, давай, давай. Ну, блін. Блін. О. Якраз граю за Антоніо. Дуже в тему. Угу. Ну що, хтось біжить його рятувати чи ні? Та бачу вушко, бачу, хто там. Угу. Давай. Ні, ти куди? Ще й літла. Угу. Трошки підбите. Ну що ви всі гурьбою? Ще один Матіос прибіг. Ну що, знущаєтесь з мене, типу? Ну, побіжу за тобою, мені все одно, в принципі, за яким Матіосом ганятися. Що ти став? Ну, майже. Та давай вже. Угу. Давай, давай. О, <laughs> прям під ноги падають сурви. Давай. Туди. Ну, зараз посаджу його тоді швиденько вже почекаю, поки він полетить. Ну, трошки покемплю, бо залишилось там три машинки, а в нас тільки один сурв полетів. Ну, два підбитих, двоє сидить. В принципі, в принципі, нормально. Можна встигнути ще. Давай ти покемпиш, да, дякую. Угу. Угу. Хтось тут поряд бігає, але де, не бачу. Ну, він вже полетів, полетів. Давайте зараз прибіжить хтось рятувати Унчу. Ну, я ж бачу, щось хтось тут поряд бігав. Чого ви не йдете? Ну, от стоїш, ти ходиш. Ой. Добре. А-а-а, дуже не в тему. Ну, добре.
Угу. Ну, блін, ну куди ти побігла? Куди ти побігла? Ну, дякую. Давай швиденько. Давай швиденько, я тобі посажу і вже підеш по своїх справах до наступного матчу. Куди вона ділась? О, компост. Добре, мені, в принципі, все одно кого саджати. Піу. Дякую. До речі, сьогодні в мене був легендарний матч за Ганта, мені здається, перший. І я випадково е, забанив цю е, ентомологиню. Я би не банив її спеціально, просто не зрозуміло, що сталося. Угу. Взагалі, зазвичай я баню Луку, тому що ні, цей швидкий декодинг, ну, не знаю, це не зі мною. Не зі мною, будь ласка. Та хтось там, хтось там, хтось там. Хтось там буде. О, привіт. Угу. Не підеш. Далеко не втечеш. Ну, зараз тебе ж впіймаємо. Ну, тут два ганта. Ну, що ти хочеш цим зробити? Угу. Давай. Без цих прикольчиків. Одна машинка залишилась. Угу. Так, давай. Давай. А, що, що я роблю, блін? Добре, нічого страшного. Її все одно поклала. Ну, давайте вже в підвал, якщо вже поряд. Не знаю, чи є сенс саджати її сюди, але може щось спрацює. Вона ще не сиділа, може хтось побіжить її рятувати, в принципі. М-м- Лілі тут поряд бігає. Ну, нічого страшного. Угу. Угу. А, що? Нікого тут нема? А мені здавалося, що тут декодувалася машинка. Ну, добре, піду назад. Бачу вушко, хтось там побіжить її рятувати сто відсотків прям. Ой, привіт, а що ти тут робиш? Ти на що сподівався? Не знаю.
Ну, добре, тоді й ти теж йди в підвал за компанію. Ти ж, ти ж вже сидів, так, так. Ну, тоді швиденько полетиш. Угу. Нікого тут немає, ні? Ось, бачу, біжить хтось. І чую. М-м-м. Ну, все, все вже. Там вже черлідка і акробат підбиті. Там щось декодується, пішли. Угу, компос. Зараз я тобі як дам, як получиш. Ні? Не получиш? Добре. Побіг на сходи. М. О, парфум. Привіт, дякую. Мені це підходить. Угу. Угу. Швидкий. Ну, давай я тебе сповільню трошки. О! Перемога. Ну, давайте я його вже посаджу. А ти йди за черлідеркою. Ой. Ну, добре, добре. Я не думала, що щось вийде, якщо чесно, бо всі минулі рази я програвала. І на сьогодні все. Якщо вам сподобався цей відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо я роблю щось не так, то обов'язково напишіть про це в коментарях. І якщо ви чекаєте на геймплей Мері та Гідри, то теж залишайтеся тут. Ось, бачите, який в мене чудовий скінчик, геймплей буде саме в цьому скіні. І знову дякую за перегляд. Всім всього найкращого.